Великих комах-шкідників не помітити на ділянці неможливо. Всі городники знають в обличчя медведку, колорадського і хрущів, метеликів-білянок, щелкуна і його личинку-дротяники і знають, побоюються, приймають профілактичні заходи проти їх появи і, в разі нападу, застосовують відповідні засоби боротьби, назви яких пам'ятають напам'ять, а ось на будь-яку крилату шестиногу дрібниця довжиною в пару міліметрів бадьоро стрибає по грядках. Часом уваги зовсім не звертають-ну скільки та крихітка з'їсть, навіть якщо спокуситься на любовно вирощувані овочі, і дуже даремно не звертають. Серед городніх шкідників земляні блішки займають почесне місце, одне з головних, і все завдяки своєму космополітизму живуть практично скрізь, величезній кількості і різноманітності кілька сотень видів тільки на території Росії, широкому спектру пошкоджуються культур і непомітності. Хто ж такі ці страшні шкідники, яким городнім культурам загрожують і як з ними боротися? Хто такі земляні блішки, якими вони бувають? До справжніх бліх земляні блішки відношення не мають, це зовсім інші комахи, які не кусаються і не п'ють кров. Всі земляні блішки, а їх в світі близько десять тисяч видів, представники сімейства жуків-листоїдів. Тобто зрозуміло, що в якості корму вони вибирають рослинні тканини, це дрібні і дуже дрібні жучки один п'ять міліметрів завдовжки з жорсткими надкриллями, які дійсно можуть далеко і високо щодо своїх розмірів стрибати завдяки сильним заднім лапок, за таку стрибучість їх і прозвали блішками. Сидячи на рослині, блішки часто ховають вусики і лапки під тільце, забарвлення тіла різниця від непомітного однотонного сірого, чорного або бурого до досить яскравих відтінків синій і зелений металік, помаранчевий, бронза, біло-чорний або біло-жовтий смугастий і т. Всі земляні блішки рослиноїдні, проте деякі спеціалізуються на конкретних культурах монофаги і олігофаги, а інші з легкістю перемикаються з одного виду рослинної їжі на інший поліфаги. Харчовий спеціалітет неважко відстежити за назвами жуків блішки картопляні, хрестоцвіті, бурякові, хлібні, лляні та ін. До появи сходів культурних рослин земляні блішки харчуються їх дикими аналогами та іншими бур'янами. Життєвий цикл земляної блішки. Зимують ці жучки в стані дорослих комах, ховаючись в ґрунті, на коренях рослин, на рослинних рештках. Звідси в основному і пішла назва триби. Дуже рідко спостерігається зимівля яєць і личинок. По весні, як тільки ґрунт прогріється до вісім один два, комахи вибираються на поверхню і приступають до годівлі, зосереджуючись на молодих сходах городніх рослин при настанні стабільно теплої, краще сухої і безвітряної погоди з температурою двадцять два двадцять шість.
Починається розмноження шкідників, самки відкладають яйця в ґрунт біля основи стебел або прямо на рослину. З яєць вилуплюються личинки, які, як і дорослі комахи, активно поїдають надземну зелену частину рослин, вбуравлюваються в стебла, мінують листові пластинки. Пізніше личинки окукливаються в ґрунті, а потім на світ виходить нове покоління молодих жучків, щоб харчуватися на листках відповідних кормових рослин. У холодних регіонах за вегетаційний сезон розвивається одне покоління шкідників. В південних областях їх може бути два-три, як виявити земляних блішок в городі. І дорослі жучки, і личинки листоїдів активно оскрібають поверхню листя або прогризають в них округлі ямки і отвори, аж до оскелечування листових пластинок. Рідше ходи вигризаються всередині стебел. Також личинки не проти поласувати корінцями рослин, позбавлені фотосинтезуючого апарату рослини швидко марніють, в'януть, засихають і гинуть. До того ж комахи в процесі годівлі дуже часто пошкоджують верхівкові бруньки сходів і кореневі шийки, знищують точки росту при масовому розмноженні. Коли на одній рослині налічується від п'ятдесяти до двохсот особин, земляні блішки за кілька днів здатні погубити всю розсаду або молоді сходи, а так званий економічний поріг шкодочинності встановлюється вже при наявності близько десяти особин жуків на один к. Найбільше від навали блішок в городі і квітнику страждають хрестоцвіті культури, їх шкідники – блішка хвиляста, чорна, полотна, світлонога, бронзова і ін. Буряк, кілька видів блішок бурякових, блішка гречана, блішка коренеплідна, злаки, стеблова хлібна, стеблова південна, смугаста хлібна, велика хлібна блішки, картопля та інші пасльонові, блішка жовта картопляна. Як боротися із земляними блішками? Найдієвішим народним засобом проти земляних блішок городники називають суміш золи і тютюнового пилу один один, якою рясно оподривають посадки. На один к використовують близько один склянки суміші, крім земляних блішок. Суміш допомагає відлякати капустяну і цибульну мух, колорадського жука, метеликів білянок. Можна також спробувати оприскування сходів розчином дев'ять ногу оцту, нуль цілих чотири десятих на десять води або відваром томатної бадилля, оподриване ґрунту нафталіном п'ять нуль на десять к. З метою профілактики поруч з овочевими культурами висаджують сильнопахнущі чорнобривці, настурцію, пижмо, календулу. Якщо жуків багато і напівзаходами не уйтися, доведеться вдаватися до дії хімікатів інсектицидів. Їх використовують в якості протруйників насіння перед посівом і або для оприскування вегетуючих рослин строго по інструкції.
Хороших результатів у боротьбі із земляними блішками можна досягти за допомогою препаратів Актара, Алатар, Аліот, Г М два Командор, Фуфанонова, Паргузин, Карбоцин. Агротехнічні заходи профілактики появи земляних блішок включають в себе дотримання термінів посіву, дотримання сівозміни, укриття розсади на ранніх термінах нетканим покривним матеріалом, регулярне і своєчасне знищення бур'янів, мульчування посадок або регулярне розпушування ґрунту, дотримання норм поливу, недопущення пересихання ґрунту, глибоку осіннє переорювання ґрунту. Незважаючи на свій мініатюрний розмір, земляні блішки дійсно є серйозним шкідником сільськогосподарських культур по всьому світу, щоб не довелося довго і наполегливо боротися з всюдисущими комахами і рятувати розсаду і молоді рослини. Постарайтеся не нехтувати заходами профілактики і дотримуватися агротехніку вирощування городніх і квіткових культур.